Вітаю, шановні друзі! Домашній майонез. Дуже смачний, без консервантів. За одну хвилину. Давайте приготуємо. Нам будуть потрібні склянка олії, два грама солі, п'ять грам цукру, шість гірчиці, одне яйце, одна столова ложка лимонного соку і хвилина вашого вільного часу. Починаємо. Олія, яйце. Обережно, не зіпсуйте мені жовтка. Цукор, сіль, гірчиця, половина лимона. Це якраз столова ложка соку. Ось, бачите? Ложка. Так і є. Все. Залишилося взбити. Накриваємо яйце чашкою блендера. Обережно, не розчавить жовтка. Це важливо. Вмикаємо. Не рухаємо руку десь десять секунд, поки не відчуєте, що тримати міксер стало важче. Все можна розмішувати повільними рухами міксера. Хвилину. Хвилина минула. Майонез готовий. Ось він, красень, без хімії. Ну хіба ви такі купите? Правда ж не купите, але зробите. Хай вам буде смачно, бережіть себе. До побачення. І ще забула, підписуйтесь і ставте подобайки. Щасти!